Всім привіт! Зараз буду займатися відправочками, буду відправляти написи, різні написи для фотозони, і заодно покажу вам у відео, які саме написи, як вони виглядають, бо завжди дуже багато питань, який краще напис обрати. Я зараз все це у відео покажу, все це ваші замовлення. І, до речі, якщо ви хочете замовити собі написи для фотозони або якийсь декор, ви можете звернутися до нас у соціальні мережі, всі посилання будуть під цим відео. Всім гарного перегляду, ну а я йду працювати.
Це у мене написи з пінопласту, я його буду зараз покривати глітером. Для того, щоб гарно тримався глітер, я спочатку наношу акриловий лак. Часто питають, чи можна використовувати П В А. А, ну, мені не подобається, коли покриваєш П В А. А, по-перше, глітер не дуже гарно тримається, треба декілька шарів робити, е, ну, багато. Ну, і взагалі, е, мені не подобається ефект від П В А. Акриловим лаком зробити гарно, гарне покриття рівномірне набагато легше, ніж це робити П В А. А, наприклад, цей напис у мене такий доволі великий, об'ємний, тож покриття має бути рівномірним і гарним. Тому сюди П В А однозначно не підійде. Я покриваю акриловим лаком, потім наношу шар глітеру. Зараз все покажу у відео. Тепер все це посипаю глітером, зайве просто струшую. Чи потрібно буде робити ще один шар, остаточно буде видно, коли акриловий лак повністю висохне. А в залежності від температури в приміщенні це може зайняти, ну, десь до двох годин, дві-три години.
Потім, коли напис висохне, я його поверх ще раз покрию акриловим лаком. Ну, зараз він білого кольору, але коли він висихає, він стає абсолютно прозорим. Це ніяк не впливає на сам напис. Він також блищить, як і блищав. Абсолютно немає ніякої різниці. А просто акриловий лак не дає глітеру осипатись, коли ви монтуєте напис або коли ви перевозите його. Це в мене напис із пінопласту. Зараз я їх буду фарбувати звичайною фарбою, такою рожевою. От з цими фарбами не зовсім завжди вгадаєш колір, бо візуально, коли ти дивишся, колір здається темніший, коли фарба висихає, то стає світліше. Але мені треба зробити світло-рожевий колір, зараз цим і займусь. Це звичайна акрилова фарба. Я додаю барвники і роблю різні кольори. Буду робити сьогодні рожевий колір. Ще в мене один напис буде з помаранчевим кольором. От із пінопласту виходять такі чудові написи. У мене цей напис дуже великий. А тут літера Я сорок сантиметрів висотою. Гарний напис буде гарно виглядати на фотозоні. Е, нагадую, це пінопласт, покритий золотим глітером. Ми можемо написи з пінопласту фарбувати або покривати різними кольорами глітеру. Ну, ось так виглядає золотий. А це у мене написи на весілля, ініціали молодят. Це пінопласт, покритий срібним глітером. Бачите, пінопласт, він такий об'ємний. Написи виходять об'ємні. А це у мене об'ємний напис полістирол на пінопласті. Золотий полістирол. Ви можете бачити такі написи на моїх фотозонах. На фотозонах вони виглядають ще краще, бо знімається захисна плівочка. Замовникам написи ми відправляємо в ній. І вже на монтажі її треба буде знімати.
Такі написи дуже класно виглядають на фотозоні. Роблять її дорогою. Це золотий полістирол ми також можемо робити із срібного, білого або чорного полістиролу. Написи з пінопласту пофарбований в помаранчевий колір. Цей напис у мене на магнітиках. На написи ми можемо ставити магніти по бажанню замовників для зручності монтажу. І, до речі, такий напис буде недорогий в пересилці, бо всі літери тут окремо. Це буде невеличка посилочка в коробці. Зараз будемо пакувати і відправляти. Частину написів я вже спакувала. Зараз ще допакую ці і поїду на пошту все відправляти.